Hi.
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Одинадцятий Mortal Kombat нарешті декомунізували.
Ну, нарешті.
З комуняцької Scarlett здерли серпа та молота, вліпили їй логотип ем ка та й на тому забули. І в українські крамниці так і не повернули.
І нахера це все було?
Тім Свіні в своєму магазині роздає святкових індиків. Проте навіть серед них є цікаві забавки. От після файтингу з ламами, напевно, роздаватимуть якусь частину Вульфенштайна. До речі, будьте обережними та ретельно гугліть, чи не російську гру вам Epic Games впарює.
Сталася глобальна змова, зрада.
Інтернетами активно ширяться чутки, що вже на початку двадцять третього року Microsoft проведуть свою конференцію, де показуватимуть нові проєкти та більш детальніше вже анонсовані. Обов'язково чекаємо другу секунду другого сталкеру.
Дуже дотепно.
Також в інтернетах активно пліткують, що Capcom взялась за ремейк першої частини Оселі зла.
Так, ви почули все правильно.
Так, ще один. Головне, аби не ремейк ремейку. А я, в свою чергу, нагадаю, що майже всі частини цього жахастику українізовані фанатами. Посилання знайдете в описі. Компанія Bungie, що ось недавно доєдналась до сімейства Sony, планує розробку нової забавки від третьої особи. До такого висновку можна дійти, переглянувши список вакансій, що розмістила студія. Також інтернетами шириться ігролад Assassin's Creed Jade, майбутньої мобільної забавки. Як ви вже могли здогадатись від Ubisoftів. Показувати цей геймплей я вам, звісно, не буду, бо юбіки можуть і в бан кинути. Але кому цікаво, той знайде. High on Life, так, та сама гра типу у всесвіті Ріка та Морті, стала найпопулярнішою грою в Game Pass, обігнавши Форзу та, увага, непереможного лідера впродовж років, його величність Майнкрафт.
О, нічого собі! Ви бачили?
Легендарний симулятор старіння в процесі надирання дупи в стилі кунг-фу Сіфу тепер можуть помацати власники Xbox.
Що кажете, свято наближається, да?
А ще ті, хто всім серцем ненавидить Epic Games Store та всією душею попри зашквари підтримують парову крамницю дядька Гейба. Крім того, забавка отримає новий режим під назвою Арена. Дати релізу поки немає, але обіцяють випустити орієнтовно в березні.
Ну, так і буде.
Так, в Epic Games Store знову роздали Wolfenstein The New Order.
О, ні, невже знову?
А наступного разу буде, напевно, Lego. Поляки, надивившись на те все, вирішили роздавати в GOG забавки. Наприклад, зараз роздають Broken Sword Directors. High on Life наробив галасу в геймпасі, після чого зайшов до парової крамниці і там трохи набрав рекордних показників. Та навіть трохи підібрався до Call of Duty, найпродаванішої гри ever. Колода продалась більше навіть, ніж джі ті ей-шка. Живіть з цим. Інтернетами ширяться плітки, що Пилип Спенсер планує придбати Netflix.
Оце так несподіванка.
І буде смішно, якщо не заради серіалів, а ігор, які випускає компанія. Ну, насправді резонна купівля для покращення стрімінгу в xCloud, але нагадаю, що то лише плітки. Гейм-директор Valorant накивав п'ятами з Riot Games, щоб приєднатися до Bungie та допомагати в розробці того самого нового проєкту для PlayStation, про який я вже розповідав трохи раніше. Нові Edge-контролери від Sony вже де-не-де помацали геймери. І всі як один скаржаться на гіршу батарею геймпаду. Японці послухали це все і дали ультимативну пораду. Під'єднайте геймпад до консолі та грайте так. Від сьогодні і до шостого січня триватиме зимовий розпродаж PlayStation Store.
Хто спізнився і без покупки лишився, хай не плаче, що немає удачі.
Адептам парової крамниці на П К треба зачекати до завтра. От там будуть справді файні знижки.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Devolver Digital анонсували свою конференцію, і так як це не І три, не варто чекати шаленого шаленства,
Я спантеличений.
проте забавки показувати будуть. А саме Stick Into the Stickman, Terra Nil, Anger Foot, Skate Story, Cult of the Lamb. І це тільки ті, що заявлені офіційно. Крім них, можливі і інші забавки. Всемережами йдуть плітки, що розробники Готемських лицарів розпочали розробку нового проєкту за всесвітом ді сі.
А якщо це не так?
Розробники Star Wars Jedi Survivor розповіли про нові бойові механіки, що будуть доступні гравцям. В новій частині пригод джедаїв ви зможете комбінувати в боївці бластера та світлового меча. Також з'явиться новий вид світлового меча, схожий на той, яким користувався Кайло Рен із кінофраншизи. В новому трейлері третьої частини симулятора ЦАПа розробники впихнули ті самі злиті кадри шостої ГТАшки. Take-Two не забарились і швидесенько провели рейд на всі акаунти, де було розміщено відео.
Оперативно потерши все, що тільки можна.
А тепер хвилинку уваги.
Новий патч для Callisto Protocol приніс полегшення в гру. Відтепер Джейкоб буде швидше лікуватись та міняти зброю, а ще ви зможете в налаштуваннях вимкнути ті самі добивання, якщо вам вони занадто бридкі, або ж постійне їхнє повторення вас злить. До речі, до них потім ще буде D L C, що додасть їм більшого різноманіття. В Epic Games Store роздають Lego Builders Journey. Наступного разу роздадуть, судячи з значка радіації, одну секунду другого сталкеру.
Такого не буде.
C D Projekt Red випустили ще один фікс для Next Gen П К версії третього курвака, що покликаний виправити трабли з фоторежимом та оптимізацією, додати підтримку Steam Deck, а також додати нову мову. Ні, не українську.
No i chuj mu na grób!
Арабську.
Арабських ночей нас подих пече, там стільки турбот, там стільки пригод, від них не втечеш.
Mhm, i słabe poczucie humoru.
Коджимбо подякував Microsoft за підтримку та довіру.
Директор во.
Зараз він працює над якимось страшенно цікавим проєктом, фінансувати який відмовились майже всі видавці, та тільки Пилип повірив у сили генія.
Це там скільки?
А інші назвали його ідеї божевільними.
Тю-тю!
Також геній під час інтерв'ю I G N заявив, що вносив корективи у сценарій другої частини Death Stranding після подій карантину та війн. Конкретно війну проти росіян він не згадував, але запевнив, що саме це мало вплив на створення історії гри. А ще він розповів про екранізацію, над якою пітніє разом із канадським режисером Алексом Лебовічі. Відповідно до слів Хідео, це не буде якийсь стандартний блокбастер. На нас чекає радше артхаус. Санта Моніка повідомила, що вже навесні до God of War Ragnarok буде додано режим «Нова гра плюс». Неймовірно щедрий Тім Свіні в своєму магазині Epic Games Store роздає відразу три гри серії Fallout, але є одне але. Лише три найперші старезні частини. А тим часом в Стімі розпочався зимовий розпродаж. Всі, хто відкладав гроші, час витрачати. Закінчиться ж це дійство п'ятого січня. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.